Втрати тепла через застарілу систему опалення, неякісна зовнішня штукатурка, пошкоджений часом дах – найбільші проблеми дитячих садочків. Аби вирішити ці проблеми, в Іршаві взялися за реконструкцію одного з чотирьох дошкільних навчальних закладів міста. У ДНЗ номер 1 виховуються діти з цілого мікрорайону та навіть із ближніх сіл.
Наш садочок один з найбільших в Іршаві. Площею становить 2,2 гектари і є 7 груп. В дитячому садку виховується 142 дітей. І з першого числа, 1 липня, призупинив роботу наш садочок для виконання ремонтних робіт.
Садочок буде реконструйований під європейський заклад дошкільної освіти. Проектну заявку, яку у минулому році подала громадська організація «Перехресні зв'язки» у партнерстві з Іршавською міською радою, підтримало представництво Європейського Союзу в Україні. Тож для повної модернізації дошкільний навчальний заклад номер 1 отримав грант у рамках проекту «Через енергію надихаємо майбутні покоління» із загальною сумою фінансування 92 тисячі євро.
Фінансування цього дитсадка ми розчитуємо, що пройде без затримок, оскільки Євросоюз свої кошти вже, вони вже в області, вони в цій громадської організації, ми сподіваємося, що і авансові проплати підуть.
У рамках проекту запланована реконструкція дошкільного навчального закладу номер 1 Іршави, утеплення фасаду будівлі, реконструкція даху, в тому числі системи опалення, теплова ізоляція стін, встановлення бойлерів для підігріву води та сонячних колекторів на даху будівлі. Це повинно дати економію електроенергії 30%.
Поки що демонтовано майже всю систему опалення. Ви бачили, що вона вже застаріла, потребувала ремонту, їй 29 років. Радіатори були забиті, труби ржаві і свою функцію вони вже майже не виконують.
Роботи в садочку номер 1 повинні закінчити до вересня, максимум у жовтні садок мають здати в експлуатацію. Втім, ще один садочок Іршави потребує фінансових вкладень, щоб мати такий же вигляд та умови для навчання і виховання дошкільнят, як матиме незабаром перший садочок.